Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Ліліана Іванійчук. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Військовослужбовців Івано-Франківської громади продовжують підтримувати. Одна із найпопулярніших послуг на сьогодні – призначення одноразової матеріальної допомоги на амуніцію та спорядження. Що важливо, оформити заявку на отримання грошей можуть і найближчі родичі захисників. Як це зробити – далі у сюжеті.
ЦНАПи Івано-Франківської громади продовжують приймати документи на виплати військовослужбовцям. За словами директора департаменту адміністративних послуг Богдана Пителя, станом на сьогодні за фінансовою підтримкою звернулися понад тисячу військових.
Одна із найпопулярніших послуг – це призначення одноразової матеріальної допомоги на амуніцію та спорядження. Станом на сьогоднішній день від початку року вже прийнято більше тисячі ста заявок таких подано, тобто за півтора місяця. Також подано заявок на одноразову матеріальну допомогу у зв'язку з пораненням. З таких заявок у нас поступило сто десять від початку року. І також допомога на реабілітацію, чи двісті п'ятдесят заявок поступило на реабілітацію та відновлення. Це нова програма, яка діє відповідно вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Оформити заявку на отримання грошей від громади можуть і найближчі родичі захисників. Ольга Куцакова, бабуся військовослужбовця, заявку на виплату коштів для онука подає уже вдруге.
У минулому році е, я також подавала документи, я подавала документи, бо він безпосередньо на фронті. Так? І довідку він мені прислав перше, що учасник бойових, потім прислав, що він посвідчення в нього вже є на руках учасника бойових дій. Воно переслано було, я скопіювала, подавала документи. Тут мені гарно обслужили, все гарно назвали, все. І ці кошти, двадцять тисяч, він отримав на свою картку.
За словами адміністраторки ЦНАПу, документи приймають як від найближчих повнолітніх родичів, так і онлайн, якщо військовослужбовець не може особисто подати документи.
Дуже часто приходять родичі оформляти допомогу, як батьки, дружини. Ми їм допомагаємо, якщо у них є навіть документи скановані, ми відправляємо на електронну адресу, допомагаємо роздруковувати, допомагаємо заповнювати заяви. Якщо подають родичі на допомогу чи реабілітацію, будь-яку виплату для військовослужбовців, то кошти йдуть тільки на рахунок військовослужбовців.
Більшість із виплат такі ж, як і минулого року, однак суми значно збільшилися.
Це програма на амуніцію, п'ятдесят тисяч гривень ми даємо, хто бере участь в бойових діях, двадцять тисяч, хто мобілізований, але ще не бере участь в бойових діях або виконує інші завдання. Це тридцять тисяч гривень, на, якщо є поранення, це десять тисяч гривень на реабілітацію, це покриття житлово-комунальних послуг і для тих, хто має статус У Б Д, і хто не має статус У Б Д. Це при народженні дитинки військового п'ятдесят тисяч гривень допомога, це Допомога дітям військовослужбовців до дня народження. Ну і ряд програм, більше двадцяти програм, які ми фінансуємо.
Нагадаємо, ознайомитися із переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна на сайті ЦНАПу у окремому розділі «Послуги для військовослужбовців» або у телеграм-каналі «Франківськ захисникам».
Робота триває. В Івано-Франківську підбили підсумки програми переходу на індивідуальне опалення споживачів теплової енергії від котельні на вулиці Індустріальній, тридцять чотири. А також розповіли про реалізацію чергового етапу відключення. Продовжить Юлія Торконяк.
В Івано-Франківську триває програма переведення споживачів теплової енергії на альтернативні джерела теплопостачання. Наразі до котельні на вулиці Індустріальній підключено шістдесят вісім житлових будинків, а це близько трьох тисяч квартир. З дві тисячі двадцять першого року від центрального опалення вдалося відключити сорок чотири будинки, а перепідключити до котельні на Коновальця тринадцять. У дві тисячі двадцять третьому дозвіл на від'єднання отримали тридцять вісім будинків.
Мешканці тридцяти восьми житлових будинків напрямок Арматурний завод, це був такий самий великий напрямок в місті Івано-Франківську, на ньому були підключені всі великі промислові підприємства, в тому числі арматурний наш завод, ну і підприємства, які знаходились на промисловій вулиці і в, і в районі котельні індустріальної тридцять чотири. Ну, за радянських часів було побудовано ряд великих підприємств, і ця котельня забезпечувала ці підприємства теплоносієм. В цьому році нам вдалося відключити повністю арматурний напрямок і перейти на індивідуальне опалення. Там у нас самі великі проблеми були, бо там є дуже багато теплових мереж, так звані воздушні мережі, які були в поганому стані, і постійно з ними були прориви.
Відтак мешканці цих будинків обирали газове чи електричне індивідуальне опалення, частину перепідключили до іншої котельні.
На газове індивідуальне опалення перейшло в цьому напрямку арматурного заводу вісімнадцять житлових будинків, опалення сім житлових будинків відключається від ЦО. Після завершення опалювального сезону вони вже практично роботи всі йдуть в них на завершення. І дуже так само добре, що у нас в місті пару будинків, а це сім житлових будинків, перейшли повністю на електричне опалення. Перепідключено до котельні на вулиці Коновальця сто тридцять два, так як я вже говорив, тринадцять житлових будинків відключились від централізованого опалення ще дев'ятнадцять житлових будинків.
Понад тисячу двісті людей торік отримали одноразову матеріальну допомогу по п'ятдесят тисяч гривень для встановлення індивідуального опалення.
Так само у нас ще працювала і працює ще пару програм, це по отримання мешканцями міста, які перебувають у складних матеріальних становищах. Це Отримали люди по десять тисяч гривень, це і дев'ять громадян. Так само рішення виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради від дванадцятого нуль першого двадцять третього року ми видавали матеріальну допомогу для мешканців міста, які переходили на централізоване опалення, допомогу на котли по тринадцять тисяч гривень і надано матеріальну допомогу на суму дев'ятсот дев'ять тисяч гривень, дев'ятсот шістдесят тисяч.
Крім цього, у дві тисячі двадцять третьому році були виконані роботи з реконструкції котельні, а також підготовка і будівництво нових.
Здійснено часткову реконструкцію котельні на вулиці Коновальця, сто тридцять два, що надало нам можливість перепідключити цих тринадцять житлових будинків. Так само розроблено проєктно-кошторисну документацію на чотири модульні котельні на вулиці Івана Франка, чотирнадцять і тридцять три, на вулиці Гвардійській і на вулиці Національної гвардії тринадцять, ліцею номер дванадцять. Розпочато будівельно-монтажні роботи на встановлення нової модульної котельні на вулиці Національної гвардії тринадцять, територія школи ліцею номер дванадцять, там вже практично роботи на виході, лишилося лише з електрикою, модульна котельня стоїть, до мереж вже підключена, так що в найближчому часі будемо її запускати.
Реалізація заходів першої черги відключення триває. Зокрема, надано дозволи на відключення тридцяти двом будинкам. Ще п'ять мають поквартирні дозволи, оскільки більше п'ятдесяти відсотків квартир вже відключені. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Одні з кращих в Україні. Івано-Франківська громада з року в рік демонструє гарні результати з реалізації комунального майна в системі «Прозорро.ПрОдажі». Цьогоріч місто знову готується залучити кошти в бюджет з оренду та продажу приміщень. Яку комунальну нерухомість планують реалізовувати найближчим часом, дивіться далі.
Поповнити бюджет громади. В Івано-Франківську відбувся захід «Інвестиційне меню міста». Його учасники говорили про продаж та оренду через державні онлайн-аукціони у дві тисячі двадцять четвертому році. Відтак, каже заступник голови Івано-Франківської громади Микола Вітенко, наразі оформили документи на продаж за аукціону трьох комунальних будівель. Утім, ця цифра буде більшою.
Серед таких трьох пілотних приміщень, про які ми будемо тут говорити, це є Дністровська двадцять шість, це є так званий канадський бізнес-центр, Лісова п'ять, це є вхриплення, таке досить цікаве приміщення. Я вважаю, що і потрібно про нього говорити і популяризувати найближчим часом. Та вже ми оголосили аукціон, ну і в тому числі на Киселевське маленьке приміщення колишньої Укрпошти, так само ми її будемо популяризувати. А так, то це є взагалі безперервна робота. В середньому ми за рік проводимо до сорока конкурсів з питань оренди, там, продажу приміщень і так далі. Це є рутинна, безперервна робота, але знову ж таки Немає досконалості і будемо якби ділитись досвідом з фахівцями.
Крім того, Івано-Франківськ є учасником проєкту «Вдосконалення управління комунальними активами для відновлення громад», яка реалізується за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». Його керівниця Ірина Піценко розповідає, місто має що запропонувати потенційним покупцям чи орендарям.
Зараз ми працюємо, ну, працювали над п'ятьма земельними ділянками, що знаходяться в тих населених пунктах, селищах, що зараз є частиною Івано-Франківської громади. Там є, ну я особисто там була сьогодні на презентації, також вони будуть представлені, прикольні, класні біля дороги земельні ділянки, на котрих можна буде потім щось будувати. На вулиці Лісовій, п'ять, також в одному селищі є класний об'єкт, це минула, в минулому це була котельня. І там є класна така двохповерхова будівля, де можна відкрити новий бізнес, С Т О, не знаю, якийсь термінал або будь-що. І воно прикольно тим, що поряд є залізниця, тобто залізничне сполучення, як склад можна використовувати, як приклад. Поряд є дорога, тобто і вона в гарному стані, туди можна під'їхати, щось розвантажити, щось зробити і так далі. І це недалеко від центру міста.
Представниця «Прозоро.ПрОдажі» Марія Оленич зазначає, на комунальні об'єкти, які виставляє Івано-Франківськ, зазвичай висока конкуренція, тож радить не зволікати.
Івано-Франківськ показує класні результати і в оренді, і в продажі. В Прозоро.ПрОдажі у нас акумулюється інформація з усіх міст України, і є так званий рейтинг міст України. І от Івано-Франківськ входить в топ міст, які управляють державним майном дуже добре. Здають в оренду, продають. За минулий рік було більше п'ятдесяти успішних аукціонів, десятки мільйонів гривень заробило місто, і все це піде відповідно на бюджет розвитку міста, на модернізацію об'єктів, на поліпшення інфраструктури, доріг.
Торік Івано-Франківській громаді з оренди та продажу комунального майна вдалося залучити близько п'яти мільйонів гривень. Крім того, вже цьогоріч у січні був проданий спортивний комплекс «Електрон». Відтак до місцевого бюджету надійшло майже п'ять мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб відкрити власну справу та покращити знання про підприємницьку діяльність, в Івано-Франківську стартують безкоштовні курси у бізнес-інкубаторі при університеті нафти і газу. Учасники за півтора місяці пропрацюють власну бізнес-ідею задля подальшої її реалізації. Більше у наступному сюжеті.
Для тих, хто хоче втілити власну бізнес-ідею. В Івано-Франківську стартує безкоштовний курс для підприємців «Успіх у бізнесі». Його проводитимуть на базі бізнес-інкубатора при університеті нафти і газу. Заняття триватимуть двічі на тиждень протягом півтора місяця.
Враховуючи сучасні реалії, коли на, в нас є багато внутрішньопереміщених осіб, новомістян, як, їх, як вони себе називають і ми їх називаємо, так само для жінок, які, чоловіки, яких є на війні, і вони мусять самі давати собі тут раду, проведення таких курсів є дуже важливим. Плануємо набрати дві групи по двадцять осіб. Одна група буде вчитись до обіду чотири години з дев'ятої до першої, друга група після обіду з першої до п'ятої. Це вже залежно від того, в кого який графік, кому як підходить.
Навчально-практичним курсом передбачені інтерактивні заняття та індивідуальне консультування з досвідченими фахівцями-практиками.
Передбачає і навчання, як писати бізнес-плани, і аналізувати ринок, розробляти маркетингові плани. Будуть спеціальні заняття присвячені фінансуванню бізнесу, юридичним аспектам, бухгалтерському обліку, цифровізації. І, як ми вже бачили, що дуже важливим є також така тематика, як психологія підприємця. Ми бачимо, що зараз є багато можливостей, грантових можливостей для М С П, і підприємці не мають достатньо знань, щоб підготувати грантову заявку, щоб податися на такі програми і залучити додаткові кошти для розвитку свого бізнесу.
Стартують навчання дев'ятнадцятого лютого. Участь є безкоштовною, втім потрібно попередньо зареєструватися. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Попри повномасштабне вторгнення, франківські спортсмени продовжують тренуватися, щоб гідно представляти нашу країну на змаганнях. Зокрема, у минулому році було проведено чотирнадцять чемпіонатів України з різних видів спорту. Більше про досягнення та нагороди у наступному матеріалі. Попри війну продовжує розвивати спорт. Проаналізувавши виступи та змагання, що відбулися у минулому році, Івано-Франківська міська рада нагородила тридцять найкращих спортсменів та одинадцять тренерів, які показали гідний результат.
Є багато атле- спортсменів, які щороку здобувають медалі на чемпіонатах світу і Європи. Зокрема, це представники єдиноборств, які доволі успішно виступають. Е, Також з недавніх пір у нас успішно виступають представники інтелектуальних видів спорту, зокрема, це шашки на чемпіонатах світу і Європи.
І час від часу доволі успішно виступають наші спортсмени з олімпійських видів спорту. Це веслування на байдарках і каное, це легка атлетика, це бокс, це вільна боротьба.
Також у дві тисячі двадцять четвертому році колегією спорту було затверджено список визначних діячів галузі фізичної культури та спорту для отримання щомісячних виплат протягом року. За словами Віталія Матешка, це двадцять п'ять осіб.
Всі ці особи за багато років долучилися до розвитку нашої галузі в різний спосіб. Хтось був успішним тренером, хтось успішним спортсменом, хтось працював в галузі і створював добрі умови для цього, хтось готував талановитих спортсменів. І, власне, цих двадцять п'ять осіб є. З числа цих осіб є, звичайно, заслужені працівники фізичної культури і спорту України, заслужені тренери з різних видів спорту, відомі спортсмени в минулому, зокрема, славнозвісний франківський «Спартак», футболісти, дев'ять осіб їх тут є, які успішно свого часу представляли наше місто на тодішньому пострадянському просторі.
На стипендії від міського голови було визначено двадцять спортсменів з олімпійських видів спорту та п'ять внутрішньо переміщених осіб, а також десять з неолімпійських видів спорту. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Дякую, що дивилися програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте Зе Ес У і все буде Україна!